Керівник українського уряду Юлія Тимошенко сподівається протягом 2 тижнів відкоригувати програму співпраці з Міжнародним валютним фондом і розраховує, що МВФ погодиться об'єднати другий і третій транш кредиту. Місія Міжнародного валютного фонду прибула в Україну напередодні для відновлення переговорів щодо кредиту. А у Вашингтоні вважають, що українська економіка почне виходити з кризи лише тоді, коли припинить своє падіння світова економіка. Принаймні так вважає колишній голова місії Світового банку в Україні Едільберто Сегура. Його презентація на тему «Як Україна бореться з економічною кризою» днями відбулася в інституті Кеннана. На події побувала Марія Юнко.
Виходу України з кризи не слід очікувати раніше, аніж покращення світової економіки загалом. Однак дефолт Україні не загрожує, переконаний колишній голова місії Світового банку в Україні Едільберто Сегура.
This is not a good indicator. Yeah? Ukraine is not likely to default on its sovereign obligation.
Україна не зазнає дефолту, її зовнішній борг становить лише 11% від ВВП, а відсотки, які треба сплатити за національний борг впродовж цього року, складають лише 2-3 мільярди доларів.
External debt is only 11% of GDP, and the amounts of debt service that are, and therefore all this talk that we are hearing from very reputable international financiers that Ukraine sovereign debt might default is just basically just rumors.
Це для України прийнятна сума. Тому розмови про дефолт України, які ми чуємо від авторитетних міжнародних фінансистів, не дуже коректні.
На думку експерта, Україна виявилась більш вразливою до глобальної економічної кризи, ніж інші країни, через дефіцит поточного рахунку, слабкий банківський сектор та практичну відсутність державного контролю над зовнішнім приватним та корпоративним боргом.
The current account could have been controlled by basically depreciations and so on.
Країна дозволила, щоб її зовнішній борг сягнув неприйнятного рівня.
But to me, this is the main issue that basically the country had.
Потрібно було цьому запобігти. Ви маєте стежити за кредитами та зовнішньою заборгованістю.
The fact that the country allowed external debt to increase the 82, 83, and so on, shows that basically if private foreign debt is out of control, everybody will be affected, even the government will be affected.
Країна не може дозволити собі не зважати на те, якого рівня сягає сума приватних боргів. Якщо приватні борги виходять з-під контролю, це позначиться на кожному і навіть на уряді.
Першим болючим наслідком цього виявилося скорочення інвестицій. На думку експерта, криза виявилась тестом на витривалість для багатьох українських банків, що в перспективі може мати позитивні наслідки.
And I can assure you that in 2 years, instead of 180 banks, Ukraine is not going to have more than 60 banks.
Я можу запевнити вас, що у найближчі 2 роки замість 200 банків Україна матиме не більше, ніж 60.
120 banks are going to go under.
Понад 100 банків зникне, що, на мою думку, буде правильно.
And it is probably all right. I think that the country of the size of Ukraine could exist with 50 to 80 banks.
Для такої країни, як Україна, 50-80 банків цілком достатньо.
Однак Едільберто Сегура переконаний, що українській владі необхідно вжити негайних заходів. Україна, за його словами, не може подолати кризи, не відновивши експорту, який становить 50% ВВП і який з 2008 року впав на понад 60%.
The free trade agreement with the European Union is probably an essential necessity now for Ukraine to be able at least to regain the share, for Europe to regain the share on exports that it had in the year 2002, 2003.
Договір про вільну торгівлю з ЄС є гострою необхідністю для України для того, щоб відновити свій експорт в Європу до рівня 2002-2003 років. Цей договір є одним з наріжних каменів майбутнього країни.
Серед інших кроків, до яких радить вдатися експерт, відновлення співпраці з МВФ та іншими міжнародними фінансовими установами, розробка інтенсивної програми допомоги банкам та позичальникам, вироблення владою спільної стратегії подолання кризи Розробка програми стабілізації мікроекономіки. Марія Юнко, Голос Америки.